Як відомо, 8 серпня в інтерв'ю The Washington Post президент України зазначив, що найважливіші санкції – це закриття кордонів, закликавши країни Заходу ввести візові обмеження для росіян. Такі заклики в ЄС уже звучали, втім, з особливою запеклістю російська так звана ліберальна громадськість відреагувала вибухом емоцій саме на заклик українського президента. Чому? А тому, що вони підсвідомо вважають, що стосовно України таке можливо, навіть після того, що їхні співвітчизники коїли і коять на українській землі. Дуже наївним з боку росіян було очікувати, що західний світ цього не бачить і не оцінює. Відтак і ставлення до росіян перетворюється на гидливе. Але вони не помічають і цього. Це у них така хвороба. Втім, це точно не привід для співчуття. Чи був заклик президента Зеленського обмежити видачу віз росіянам чимось новим та безпрецедентним? Ні, адже візові обмеження для громадян держави-агресора почали вводити від самого початку війни. Литва першою призупинила видачу шенгенських віз громадянам Росії вже 24 лютого 2022-го. До Литви приєдналася Латвія, яка з 4 серпня взагалі призупинила видачу будь-яких віз громадянам Росії. В Естонії в'їзд дозволено лише росіянам, у кого там живуть родичі, а також з гуманітарних міркувань. Глава МЗС Естонії Урмас Рейнсалу запропонував ЄС внести до наступного пакету санкцій й заборону на видачу шенгенських віз усім росіянам. Чехія з початку російського загострення збройної агресії призупинила видачу віз росіянам, а у червні ухвалила рішення не видавати візи та тимчасові посвідки на проживання до кінця березня 2023 року. Звичайні візи не видають росіянам Бельгія та Данія. Виключення становлять лише студенти та науковці, а також ті росіяни, які є членами сімей підданих Бельгії. До цього списку приєдналися Мальта, Нідерланди, Словаччина, Норвегія, які суттєво скоротили перелік підстав для видачі віз. Фінляндія заявила, що домагатиметься заборони видачі віз на території усього Євросоюзу. Про це 8 серпня заявила прем'єр-міністр Санна Марін. Відмова у видачі віз або зменшення кількості їх – нормальна практика для будь-якої країни, що не бажає бачити на своїй території небажаних для неї відвідувачів. Загалом, як слушно зауважують європейці, надання можливості в'їзду є привілеєм, а не правом. Крім політичних підстав, для обмеження можливості росіян в'їжджати на територію Євросоюзу є й низка економічних та безпекових. Росіяни швидкими темпами відроджують човниковий бізнес, за допомогою якого намагаються ввозити та вивозити підсанкційні товари, а передусім критичні для оборонної промисловості. Хіба це така вже проблема, постає питання провести мініатюрні чіпи? Ні, не торгову партію, а з десяток на човника, щоби оснастити ними калібри та іскандери, якими вони б'ють щодня по мирних українських містах. За різними оцінками, до 10% російських туристів є такими прихованими човниками. А скільки під туристичним прикриттям можна переправити на захід професійних агентів ФСБ?
Війна йде жорстока. Не лише з Україною воює Росія, але й ще де-факто з ЄС і НАТО. Хіба забули? Росіяни, які хотіли б виїхати до європейських країн, але бояться мати з тим проблеми, почали вже порівнювати себе з євреями часів остаточного розв'язання єврейського питання нацистським режимом Гітлера. Це більше ніж некоректно і абсурдно. Європейські країни, взагалі країни демократичного світу, завжди підтримували справжніх борців за демократію та права людини, переслідуваним без вагань надавався політичний притулок. Вважати представниками переслідуваної опозиції росіян, які ніяк не проявили себе у боротьбі з урядом Путіна, було б щонайменше перебільшенням. Тим більше, що механізм надання політичного притулку ніхто скасовувати не збирається. Хочеш в Лондон? Подайся спочатку до Делі. Доведи там своє право саме на політичний притулок і вперед. А просто бажання осісти у комфортній Європі, абстрагуватися від підлої та кривавої війни, розв'язаної Росією, це спроба деяких росіян уникнути відповідальності за злочини своєї країни, вислизнути з-під пресу санкцій, який почав розчавлювати російську економіку. Для еміграції з політичних причин було вдосталь часу від 2014 року, коли їхня батьківщина розпочала агресію проти України. 8 років – цілком достатній термін для усвідомлення того, що відбувається. Але теперішні скороспілі дисиденти цілком нормально себе почували і відчували. І лише коли до них дійшло, що Велика Прекрасна Росія доживає свої останні місяці, почали скоренько збирати еміграційні валізи. Наше резюме. Видавати візи для в'їзду громадянам країни, яка оголосила, що воює проти Заходу, саме так треба говорити, бо хіба агресію проти України кремлівський режим не обґрунтував тим, що воює на нашій території з НАТО? Після таких заяв для європейських країн, більша частина яких належить до НАТО, було б дивним пускати на свою територію потенційних диверсантів та шпигунів. Звісно, в Росії теж трапляються люди, яким не треба пояснювати, що таке сумління і відповідальність за злочини своїх співвітчизників. Але істинна причина волань абсолютної більшості здатних щось тямити росіян, і хороших, і поганих, полягає в усвідомленні, що після 24 лютого 2022 року їхнє життя докорінно зміниться, що все йде до економічного краху, злиднів та опускання до КНДР. Ніякими опозиціонерами до режиму вони не були і не збиралися. Одночасне виття на російських опозиційних та провладних болотах щодо можливого скасування шенгенських віз наочно демонструє, що ці болота є сполученими посудинами загальних сенсів, ідей, безвідповідальності та зверхньо споживацького ставлення до світу. Тож звикайте.